Маємо процедуру реєстрації продукту, яка знаходиться в процесі. Маємо декілька SKU, які відмічені в даній реєстраційній карточці, які також, відповідно, знаходяться в процесі. Надходить повідомлення із Unicorn про те, що необхідно припинення подальшої реєстрації на дані три SKU. Відкривається форма, в якій ми бачимо інформацію про те, хто прийняв рішення, хто відповідальний, основна інформація, також профайли і SKU, які виводяться. Натискаємо на кнопку «Ознайомитися». І нам відкривається реєстраційна карточка продукту і, відповідно, сповіщення з двома видами варіанту, як ми можемо продовжити наші дії. Обираємо «Здійснити анулювання номенклатур після завершення процедури». Натискаємо «Продовжити». І ми бачимо, що відбудеться. В самій процедурі реєстрації змін ніяких не буде. В реєстраційній карточці продукту ми отримаємо відмітку про вилучення. Також створиться нова процедура на виведення з ринку по натисненню на кнопку «Ознайомитися». Так, ми бачимо, що з'явилась процедура виведення з ринку. Ми перевіряємо наші SKU. Ми бачимо, що відмітка не знялась, але вилучення з'явилось. І так по кожній з позицій, які були вибрані в Unicorn. Відкриємо нашу реєстрацію. Побачимо, що статус номенклатури як був процес, так і лишився, нічого не змінилось. А виведення продукту з ринку, ми бачимо, є запланована процедура на виведення продукту з ринку, в якій номенклатура має статус «запланована до виведення з ринку».